Мої вітання, шановне панство, ви на каналі Avtozvuk точка ua, і сьогодні у нас на огляді будуть led лампи в h чотири цоколі з вбудованою лінзою. Окрім стандартних led ламп, існує ще два таких умовно перспективних напрямки в led лампобудівництві. Це led лампи стандарту міні, тобто які за своїми габаритами не відрізняються від галогенок, і led лампи з вбудованою лінзою. Ні ті, ні інші вироби на сьогоднішній день мені не здаються ідеальними, але дуже багато виробників щоразу, там щопівроку, щороку випускають нові моделі і щоразу покращують і покращують конструкцію таких ламп. Відповідно, я розумію, що колись настане той щасливий день, коли ми все ж таки побачимо потужну і компактну лампу стандарту міні і, звісно, також побачимо досить непогану за своїми характеристиками лампу з вбудованою лінзою. Справа в тому, що виглядає ось це все диво дуже круто, і на словах також все тут звучить неперевершено, але насправді у ламп з такою конструкцією є також свої нюанси і свої недоліки, які виробники намагаються якимось чином все ж таки профіксити, в когось це вдається, а в когось ні. І, на мій погляд, найголовніший недолік таких ламп – це все ж таки невисока яскравість, незважаючи на високу заявлену виробником потужність. В даному випадку виробник нам заявляє потужність від тридцяти п'яти до п'ятдесяти ват, залежно від типу світла, ближнє або дальнє. І також заявлений світловий поток складає приблизно вісім тисяч люмен. Ну, зазвичай це сумарний поток двох ламп і сумарний поток ближнього і дальнього світла. Тому, в принципі, вісім тисяч люмен я в даному випадку вірю, як і вірю в можливі п'ятдесят п'ять ват. Але все будемо перевіряти і все будемо, звісно, тестувати. Найголовніша особливість і перевага ламп даного типу – це вбудована лінза, яка і формує світлотіньову межу. Тобто з іншими led лампами або галогенками у нас ситуація трішки відрізняється. Там за формування світлотіньової межі відповідає безпосередньо сама фара і її рефлектор. І тому одні лампи можуть в цій фарі сфокусуватись правильно, інші неправильно, тобто десь світлодіод трішки змістився ліворуч-праворуч і вже лампа не в фокусі. Тут фокус утворюється безпосередньо на лінзі самої лампи, тому незалежно від того, в яку фару ми цю лампу встановлюємо, ми завжди отримуємо фокус і завжди отримуємо правильну геометрію світлотіньової межі. Також одразу в очі кидається досить масивна конструкція цих ламп, але, незважаючи на ось таку страшну конструкцію, ці лампи стають ідеально замість штатних галогенок. Тобто вони підходять і по діаметру, і по кріпленням, і в фарі нічого переробляти не потрібно. Достатньо просто витягти стару галогенку і замість неї встановити ось таку лед лампу, яка поєднує в собі ближнє світло з лінзою і дальнє світло. Тут вже у нас окремо просто світлодіод без лінзи, і за формування дальнього світла буде відповідати вже безпосередньо сама фара. Ну, в принципі, і все. Також можна зауважити, що ось тут є такий регулювальний гвинт, який дозволяє змінювати положення лампи в самій фарі і також більш надійно зафіксувати лампу в фарі, щоб не було у нас люфтів. Зважаючи на високу потужність до п'ятдесяти п'яти ват, цим лампам потрібно також ефективне охолодження, тому тут у нас активна система охолодження з кулером. Кулер досить масивний і в певних випадках через це лампу неможливо встановити. Тому ось такі лампи з лінзою завжди мають з'ємний кулер. Тобто ми можемо відкрутити кулер, встановити саму лампу вже в фарі, зафіксувати її, прибрати люфт, виставити необхідний кут нахилу і потім встановити сам кулер. Конструкція продумана, зручна, в принципі, ніяких тут зауважень знову ж таки немає. Драйвер у даних ламп виносний і він з'ємний, тобто ми його можемо від'єднати за необхідності і замінити на новий, якщо цей вийшов з ладу. Також такий момент дозволяє нам спростити встановлення, якщо нам потрібно десь прокладати дроти. І завдяки з'ємному драйверу ми в певних випадках можемо самостійно продіагностувати поломку. Тобто, якщо в нас якась лампа перестає працювати, ми просто міняємо драйвери місцями і розуміємо, що в нас вийшло з ладу. Драйвер або безпосередньо сама лампа. Таким чином вже зрозуміло, що нам потрібно знайти для того, щоб полагодити поломку. Як я вже сказав, дані лампи встановлюються замість штатних галогенок елементарно і просто, але з невеличким нюансом. Справа в тому, що коли ми потрапляємо на якусь нахабну рекламу лед ламп з лінзою, то там нам показують, як вони класно світять і легко і просто встановлюються. Але якщо ми подивимось на рефлекторну фару під аш чотири лампу, то побачимо всередині цієї фари один невеличкий конструктивний елемент. В народі його називають грибком. Цей грибок встановлений всередину самої фари і закриває лампу з ось цієї сторони, таким чином, щоб світло відбивалось в рефлекторі і потім вже сфокусоване світло виходило з самої фари. І якщо ми не приберемо ось цей грибок, то вийде так, що він нам повністю перекриє лінзу нашої лампи і лампа світити не буде. В деяких фарах цей грибок можна зняти легко і просто, викрутивши всього-навсього один гвинт і витягнувши його назовні. А в деяких фарах, в таких, наприклад, як ось в нашій фарі від Chevrolet Aveo, це зробити неможливо.
Тобто грибок ми відкрутити можемо, але він за діаметром більший, ніж отвір для встановлення лампи. І тому через цей отвір ми його витягнути не можемо. Щоб повністю його демонтувати, потрібно розпаковувати фару. І тут у нас вже процес чимось нагадує процес встановлення повноцінних там білет або ксенонових лінз на два з половиною — три дюйми. Тому, коли ви задумаєтесь про придбання ось таких ламп, спочатку проекспериментуйте і взагалі подивіться на конструкцію своєї фари. Якщо там всередині є ось такий грибочок, спробуйте спочатку його демонтувати. Якщо він легко і просто демонтується без необхідності знімати фару і її розбирати, тоді можна задуматись про такі лампи. Якщо грибок демонтувати самостійно не виходить, тоді, звісно, ці лампи вам не підійдуть. І це, можна сказати, перша проблема led ламп з лінзою. Друга їх проблема, як не дивно, це невисока яскравість. В це важко повірити, але насправді такі лампи рідко коли нас задовольняють світловим потоком. Знову ж таки, мені здається, тут справа полягає в тому, що ось ця скляна лінза, коли через неї проходить світло, краде велику частину світлового потоку. І, відповідно, світловий поток у нас знижується. А коли світло проходить через лінзу лампи, а потім через скло самої фари, то в нас світловий поток фільтрується двічі, відповідно, ще більше знижується. Тому ми проведемо декілька експериментів. Спочатку просто заміряємо світловий поток ламп на фотометрі, потім протестуємо їх на стіні і заміряємо освітленість люксметром, і нарешті встановимо їх в фару і ще раз заміряємо освітленість і подивимось, чи змінюється освітленість даних ламп при встановленні їх в фару. Але для початку, звісно ж, заміряємо робочі характеристики. Отже, при напрузі тринадцять і шість вольт на старті лампи споживають два і три ампер. Відповідно, їх потужність складає трішки більше тридцяти одного ват. Світловий поток, як ми бачимо, не дуже високий навіть для четвертих ламп – дев'ятсот дев'яносто два люмен. Ефективність складає майже тридцять два люмена ват, кольорна температура шість тисяч п'ятсот шістдесят шість кельвін. Через п'ять хвилин, коли лампи вже прогрілись, вийшли на свою робочу температуру, ми спостерігаємо наступні зміни. Як не дивно, струм не змінився і він склав два і три ампер, що свідчить про стабільну роботу ламп. Так само в нас і не змінилась потужність, адже струм і напруга незмінні. Потужність тридцять один ват. Трішки впав світловий поток до відмітки дев'ятсот шість люмен і, звісно, знизилась ефективність до двадцяти дев'яти люменоват. Підросла кольорна температура і вона склала майже шість тисяч вісімсот кельвін, що свідчить нам про холодне біле світло з вираженим блакитним відтінком. Відповідно, говорити про те, що дані лампи мають якийсь певний запас яскравості, не доводиться. При цьому у нас на тестах були звичайні led лампи без лінзи, які мали світловий поток вдвічі, а можливо навіть втричі більше. Тому я б не назвав цю модель якимось там рекордсменом або лідером за світловим потоком. Швидше за все, їх можна віднести до якогось такого середнього сегменту. Далі під'єднаємо ці лампи до живлення і без встановлення в фару заміряємо їх освітленість. Згадуючи минулі версії аналогічних ламп, тобто я маю на увазі не конкретно лампи цього виробника, а загалом H чотири led лампи з вбудованою лінзою, можна зауважити, що раніше ось ці лампи мали досить таку вузьку світлову пляму. Тобто за геометрією вона була прекрасна, але при цьому там по ширині була приблизно десь один метр на ось дистанції чотири метри. В даному випадку ми бачимо, що лампа світить достатньо широко і по ширині світлової плями не відрізняється від повноцінної лінзи там два з половиною — три дюйми. Також можна зауважити, що раніше ось такі лампи для того, щоб вони світили ширше, потрібно було обов'язково встановити фару. Ну, в автомобілі це логічно, а під час тесту до цього потрібно було дійти. Тобто ось ця вузька світлова пляма в фарі автомобіля ставала повноцінною, нормальною. В даному випадку лампи вже і без фари світять прекрасно. Але ми їх, звісно, ще встановимо фару і порівняємо світло без фари і в фарі. Тому що, окрім геометрії світлотіньової межі, нас ще цікавить яскравість. Тобто зараз, коли лампа не встановлена в фару, в неї будуть одні показники освітленості. А коли ми її встановимо в фару, в неї через те, що світло буде проходити через скло фари або лінзу фари, відповідно, показники освітленості будуть знижуватись. І тому ми порівняємо ці два параметри. Що стосується геометрії світлотіньової межі, ми бачимо, що вона ідеальна. За своєю формою це абсолютно ідентично штатним лінзам або там більш дорогим білет-лінзам. Але купуючи такі лампи, ми, звісно, отримаємо більш просту заміну, тому що встановлюються вони в оптику аналогічно штатним H чотири лампам. Далі подивимось на дальнє світло, воно завжди всіх цікавить. Дальнє світло у ламп даного типу трішечки відрізняється від стандартного дальнього, до якого ми звикли. Як ми бачимо, тут чіткий такий вузький круглий промінь в центрі світлової плями. Хотілося б, щоб ось ця пляма була трішки ширшою, щоб краще освітлювати дорогу, але, можливо, в фарі все зміниться. Повертаємось до ближнього, беремо люксметр і проводимо початкові контрольні заміри. В контрольній точці один освітленість складає тисячу п'ятдесят люкс, точка два дев'ятсот десять люкс, Точка три вісімсот сімдесят люкс, точка чотири сімсот сорок люкс. Точка п'ять умовно водій зустрічного авто всього-навсього двадцять один люкс. І точка шість підсвітка узбіччя. Узбіччя такі лампи класно освітлюють, чотириста шістдесят п'ять люкс. Вище світлотіньової межі на висоті приблизно тридцять-сорок сантиметрів ми фіксуємо освітленість від там, двадцяти до тридцяти люкс. То можна говорити про те, що ніяких паразитних плям і променів вище лінії термінатора ми не спостерігаємо. Після встановлення ламп фару геометрія світлотіньової межі в нас не змінилась. Ну, в принципі, характер світла також не змінився. У нас широка пляма, рівномірно наповнена світлом, чітка лінія термінатора, але вже неозброєним оком видно, що лампи стали ще менш яскравими. Тобто, в принципі, як ми побачили по люксметру, у нас в контрольній точці один всього-навсього тисяча люкс, і це дуже невисокий показник. А зараз, мені здається, ми отримуємо ще менші показники в фарі. Але перед тим, як проведемо заміри, звісно, подивимось на дальнє світло. Можливо, хоч і з дальнім у нас ситуація покращилась. Але дальнє без змін, це просто такий вузький промінь. Я думаю, що буде на дальній дистанції дуже яскраво, але при цьому водію, можливо, не дуже комфортно буде користуватись таким дальнім світлом. Тому що, швидше за все, ми будемо бачити просто два променя, схожі на якісь такі лазери, да? А не рівномірне світло на дальній дистанції. Хоча, знову ж таки, кожному своє, кому як подобається, той так і користується світлом. Ну що ж, повертаємось до ближнього і проводимо контрольні заміри. Підозри про те, що після встановлення в фару яскравість ламп знизиться, виправдались. Тепер в контрольній точці один ми маємо показник сімсот шістдесят три люкс. Точка два шістсот сорок шість люкс. Точка три шістсот п'ятдесят люкс. Точка чотири п'ятсот чотири люкс. Точка п'ять. Це у нас умовно той самий водій зустрічного авто. Навіть збільшилась освітленість. двадцять дев'ять люкс. Точка шість підсвітка узбіччя чотириста вісім люкс. І вище лінії термінатора на тридцять-сорок сантиметрів показники так і залишились в межах від двадцяти до тридцяти люкс. Як ми бачили по даним люксметра і загалом просто по геометрії світлотіньової межі, лампи в принципі не сліплять, в них немає світла вище лінії термінатора і відповідно немає засліплюючого фактору. Але ось зараз я спостерігаю дуже цікаве явище, якого не бачив і не помічав раніше. Якщо просто стати навпроти фари на дистанції чотири метри і подивитись на неї, видно наступне. Тобто світло в нас спочатку фокусується на лінзі самої лампи, а потім, проходячи через лінзу фари, фокусується ще й на лінзі самої фари. І от якщо дивитись на фару, в нас на самому склі фари з'являється яскрава світлова пляма. І якщо стояти ось так от близько впритул на дистанції чотири метри, це в принципі створює певний дискомфорт. Тобто йде відблиск від скла самої фари. І мені здається, на дорозі цей відблиск також буде і може спричиняти дискомфорт водіям зустрічних автомобілей. Ну що ж, тепер давайте порівняємо освітленість даних ламп без фари і в фарі, і подивимось, чи впливає якось додаткова лінза фари на світловий поток ламп. Ну, як ми бачимо з порівняння, все ж таки впливає, і фара краде у даних ламп приблизно тридцять відсотків яскравості. Не половину, як я передбачав, але все ж таки тридцять відсотків ми віддаємо ще на фару. Відповідно, тисяча п'ятдесят люкс в контрольній точці один перетворилась на сімсот шістдесят три люкс. І приблизно таке ж пропорційне зниження по освітленості ми бачимо і в інших контрольних точках. Що говорить нам про те, що кожен якийсь там світлофільтр, кожна перешкода, кожна лінза забирає на себе частину світла, і наші лампи світять не так яскраво, як хотілося б. Тепер, звісно ж, потрібно зробити якесь порівняння. Порівнювати будемо з звичайною галогенкою в рефлекторній фарі і також ще з двома аналогічними лед лампами з лінзою, тільки від інших виробників, таких як Aozoom і Ideal. Почнемо з порівняння з галогенкою. Тут в контрольній точці один ми бачимо, що звичайно, ну, посилена галогенка від Philips світить набагато яскравіше, ніж led лампа з лінзою. По іншим контрольним точкам ми бачимо вже перевагу на стороні led ламп. І також тут можемо зауважити, що у led ламп PULSO L три світло розповсюджується по світловій плямі більш рівномірно, ніж у галогенки. Ну, в цьому, в принципі, є проблема галогенок і також led ламп від відомих виробників. В них все світло сфокусоване в контрольній точці один на дальній дистанції. Інші контрольні точки освітлюються набагато гірше. Тепер подивимось на лампи від Ideal моделі Т чотири.
Т чотири модель в нас все ж таки поступається яскравістю лампам PULSO, при тому, що світловий поток у Т чотири склав тисячу п'ятсот дев'яносто люмен. Тобто ці лампи мають більший світловий поток, але по освітленості ми бачимо, що по всім контрольним точкам вони поступаються лампам PULSO. І нарешті у нас залишились лампи від Aozoom. Вони в цьому тесті будуть, мабуть, найдорожчими. В них світловий поток дві тисячі сімсот тридцять три люмен, тобто, можна сказати, вони втричі яскравіші за лампи PULSO. І, відповідно, це в нас позначилось на параметрах освітленості. Тут ми бачимо в контрольній точці один тисячу триста десять люмен проти сімсот шістдесят три люмен у PULSO ел три. Ну і так само в інших контрольних точках два, три і чотири перевага йде на стороні ламп від Aozoom. Ще цікаво, що узбіччя лампи від Aozoom освітлюють набагато яскравіше, ніж всі лампи, з якими ми порівнюємо зараз їх, разом взяті. Тобто тут світловий поток у нас більше, ніж якщо ми сплюсуємо лампи Ideal, PULSO і Philips джі ті. Узбіччя Aozoom освітлювати будуть дуже круто. Ну, в принципі, ось таке в нас вийшло порівняння, в якому ми бачимо, що нові лампи PULSO ел три все ж таки мають непогані характеристики, але не дотягують до топових ламп з цієї категорії, з цього сегменту. Ну що ж, як ми бачимо по даному тесту, революції поки що в лед лампобудівництві не сталося. І лед лампи з лінзою як мали, так і мають певні проблеми, які поки що не змогли вирішити там їх інженери або виробники. І найголовніша проблема – це, звісно, те, що лінза є одночасно і перевагою, і недоліком даних ламп. З однієї сторони, лінза дає нам чітку геометрію світлотіньової межі, а з іншої сторони, через лінзу ми втрачаємо дуже багато світла. Також при встановленні даних ламп потрібно враховувати конструкцію фари. По цоколю і діаметру самої лампи цей виріб підійде під будь-яку оптику, розраховану для аш чотири ламп, але якщо в фарі є додатковий світловідбивний такий елемент, який називають в народі грибочком, то встановлення цих ламп може бути неможливим в певних випадках. Всьому іншому лампи досить непогані і могли б задовольнити більшість автомобілістів за якістю світла. На цьому в мене, як зазвичай, все. Я бажаю всім мирного неба над головою і все буде Україна!